Ваш батько був тренером, і він вашим тренером. Це від нього ви успадкували таку душевну рівновагу?
Ну, напевно, напевно, да, він теж у мене спокійний був. Як тренер, як е, футболіст. То, що він грав теж е, заднього захисника, як і я, а там, ну, там треба спокій. Там панікувати нема коли.
Який гол запам'ятався найбільше в кар'єрі?
І забив Дніпропетровському Дніпру. Метрів тридцяти-тридцяти п'яти вдарив по воротам, м'яч потрапив в штангу, в голову воротарю і в ворота. Такий він і курйозний був, ну і, можна с- да, і незабутній.
Незабутній для всіх.
Так.
Як ви вважаєте, тоді хлопці підозрювали, що ви майбутній тренер?
Кажіть, Жульченка підійшов, каже, а це не наш майбутній тренер, щось у нього вигляд футбольний.
Під час матчу сильно переживаєте за команду?
Дуже, дуже мені там, я просто кричу іноді, там. От я ще їм кажу, ос- особливо нашим захисникам, ви повинні командувати на полі. Вийшли там, пошли, в отбор, там, під- підказувати, тому що захисники і воротар все бачать, вся команда перед ними. Коли запись просматриваю, я себе більш чую, чим, чим вас. Давайте я хочу, щоб ви, вас я чув, а не себе.
Угу.
Так що, да, переживаю дуже, дуже.
Ну, що ви скажете своїм хлопцям перед першим свистком чемпіонату, який, до речі, стартує коли?
одинадцятого, одинадцятого травня ми граємо в Решетилівці.
Угу.
Що скажу? Скажу, грайте так, хлопці, щоб після гри ви могли подивитися один одному в очі і сказати, ми зробили все, що могли, могли, і тоді, я думаю, результат буде.